Відновив низьковольтну частину. Значить, зараз став на накопичувальний конденсатор мультиметром і щупом осцилографа на один із гейтів вихідного високовольтного каскаду. Зараз подивимося, що з цього буде. На накопичувальному конденсаторі зараз двісті вольт, ну, тому що я тільки що вмикав. Має бути скачок десь до чотирьохсот десяти — чотирьохсот двадцяти вольт. І на осцилографі короткочасно, як тільки, тільки що побачили, проскакують імпульси керування I G B T транзисторами. Продовжуємо.